Пройшло всього 10 днів, уже в нашому цьому новенькому магазинчику є постійні клієнти, люди вже приходять. Я вже бачу, зараз ребята були, я там підслуховував, як вони такі: "Ой, а що це курки там, донера з курки на плові немає там, да?" То есть, ну, то есть вони вже знають асортимент, вони вже знають, що їм подобається. Це говорить про те, що вони вже тут не вперше. Я от з продавчинею спілкувався, вона теж каже, що багато вже є людей, які там по два, по три, по чотири рази приходили всього за 10 днів. А от і вони так, говорять, ідуть так по асортименту, беруть потрошку, тому що поряд на що їм там затарюються, беруть там по дві, по три страви, пробують, потім приходять щось інше, беруть щось інше, щось інше і знайомляться з асортиментом. І це дуже приємно. Я всіх бажаючих, хто живе в ЖК Лікоград, поряд ЖК Лікоград, можете приїжджати, тут класний магазин, тут велика зона кафе, хороший, ну, асортимент такий, як у нас везде, гарне обслуговування, ну, все, коротше, як в Mealtime. Ласкаво прошу.